Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
У шлюбній обітниці є сила. Нещодавно у нас була сімейна вечірка. Разом із моїми братами та сестрами ми влаштували свято на честь сімдесятиріччя весілля моїх батьків. Так вони одружені вже сімдесят років. Я сказав присутнім, що більшості з нас доведеться прожити понад сто років, щоб досягти сімдесятирічного подружнього ювілею. Чому? Тому що у всьому світі шлюб піддається атакам. Сьогодні люди часто відкладають шлюб або зовсім відмовляються від нього і просто живуть разом. Але це не відповідає Божому задуму. А він дуже простий. І Бог на свій образ людину створив. На образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх, і поблагословив їх Бог. Буття один, двадцять сім, двадцять вісім. Ісус підкріплює цю думку. Чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою? І сказав, покине тому чоловік батька й матір, і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом. Тому-то немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучає. Від Матвія дев'ятнадцять, чотири, шість. Коли ми виконуємо Божий задум, як це робили мої батьки протягом сімдесяти років, ми можемо пожинати благословенні плоди. Сьогодні моя сім'я складається з п'ятдесяти людей і ще двоє на підході. Шлюбний завіт – це віра у дії. Під час святкування, на якому було близько ста гостей, моя мама пояснила, як їм вдалося зберегти подружжя. У нашому шлюбі присутня третя особа – Святий Дух. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі за моїх батьків. Господи, дякую за те, що Ти благословив їх і дав мені життя через них. Дякую за те, що ми змогли вшанувати їх. Сьогодні ми всі разом запрошуємо Тебе до наших родин. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.